Друзі, вітаю вас на своїй кухні. Ви на каналі Атмосфера Панує. І як ви пам'ятаєте, сьогодні в нас панує фінська атмосфера, бо я буду готувати фінську юшку. Ця страва народилася на узбережжях Балтійського моря дуже просто. Рибаки додавали в казан все, що давала природа – вершки, рибу, трави. З тих пір ця страва є національною стравою Фінляндії, вона готується в кожній родині, а її рецепт входить навіть у школьну програму по кухні. Ще факт, що цю страву додають у війська, бо вона є дуже енергетичною і легкою в приготуванні. Я ж її дуже давно вже адаптувала під свої вподобання і готова з вами поділитися цим рецептом, щоб ця страва зігрівала не тільки фінів у холодні морози, а й нас з вами в такі складні часи. Тож, поїхали! Продукти, з котрих ми з вами сьогодні будемо готувати. Я заздалегідь підготувала рибний бульйон. Я готувала його на хребті риби. Ви можете більш раціонально використовувати продукти, і то, що у вас буде основою, в мене це філе, з того і робити бульйон. Окрім риби, я ще додала трішки овочей, лаврушку, горошок. В нас це є цибуля порей.
У меня камыш.
В нас морква, обов'язково кріп, лимон в самому кінці, картопля 2 штучки, вершки ми беремо більше, ніж 10%, бо якщо у вас будуть низькі по жирності, вони будуть згортатися. Вершкове масло, гарний настрій, трішечки любові. Так, що нам треба зробити? Нам треба нарізати овочі. Перше це буде картопля, але перед цим я поставлю вже трішечки гріти бульйон. Це те, з чого я варила цей бульйон. Залишки. А ми ставимо прогрітися. Так, ми нарізаємо овочі. Я не дуже полюбляю, коли картопля великими шматочками в перших стравах, то я її буду різати. Я її буду різати невеличкими шматочками, а ви можете це зробити за своїми вподобаннями. Готувала я цю страву вже, не знаю, разів так 15 за своє життя точно. Останній раз я цю страву куштувала в закладі Ярославського шеф. Шеф, table, table, table.
I am sorry. I am sorry, I don't speak English very good. But I am speaking English 50-50.
В нього була нетиповий рецепт, нетипова подача, там йшла не картопля, а пастернак. Що мені сподобалось в цій страві? Мені сподобалось, що був дуже чистий, гарний на колір бульйон. Через те я сьогодні зварила заздалегідь бульйон, і я його... Дубль мотор, кадр 45, поїхали.
Давай по новой будем делать.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо.
Я варила бульйон, і я його процідила через марлю, для того, щоб він також був таким же гарним, молочним і без всякої мішури. Як в нас зараз підігріється бульйон, я додам картоплю, а поки мені треба нарізати моркву. В класичному варіанті фінської юшки всі овочі просто додаються до бульйону. Я ж полюбляю, коли їх трішечки можна не обсмажити, а бланширнуть на сковорідці. Воно додає, як на мене, більш такої, я б не сказала, що це скандинавський присмак, бо вони так не роблять, але якоїсь автентичності. Але сьогодні ми готуємо за моїм рецептом, тож я вам раджу дотримуватись всіх рекомендацій. Так, ми ставимо з вами на середній вогонь, додаємо вершкового масла, кидаємо цибулю.
Сука!
Мені треба буде зараз нарізати головний інгредієнт. Ладно, не головний, він просто дуже великий. Я його вже мила. І додаємо картопельку. Знаєте, що я розумію, що цибуля дуже велика, і я не впевнена, що я хочу саме прям такими великими кільцями її залишити. Мені здається, можна на половинку хоч би.
Ой-ой-ой. Все фіксируємо.
І такі гарненькі ми відправляємо теж на сковорідку до моркви.
Що я хотіла вам ще розказати? Ця страва дуже легка в приготуванні, це дійсно є так. Але, от, наприклад, є невеличкі нюанси. Рибку, коли ми зараз наріжемо рибку, ми додамо її до бульйону, і після цього не можна буде перемішувати її дуже активно, бо шматочки тоді будуть розвалюватись. Але якщо ми хочемо гарну подачу, то треба дотримуватись, скажімо так, правил. Так, тут є кісточки, я їх повинімаю. Так, я хочу що додати? Сіль, перець. Ми додаємо обов'язково трішечки цукру, крапельку уксуса, оцету. І це все перемішуємо, і в нас такий виходить легкий маринад. Знімаємо, ні? Еу! Знімаємо мене? Все, окей. Так, нарізаємо рибку шматочками такими добротними. До речі, ви можете в коментарях написати, може, у вас є побажання, яку кухню ви хочете бачити на моєму каналі. Бо, якщо чесно, більшість страв, котрі я готую вдома, це або італійська, або просто європейська, в принципі, кухня, і українська. Я буду дуже рада, якщо ви накинете мені парочку ідей. Я ще купила просто нереальний чорний хліб, саме чорний хліб подають з цією стравою, бо він є... Чорний хліб має таку невеличку кислинку. І от до фінської юшки, яка сама по собі є дуже вершковою, класно в комбінації давати цей хлібчик. Додаємо рибку, картопля в нас вже зварилася. Я нагадаю, що ми не помішуємо або дуже обережно. Я ставлю таймер буквально на 7 хвилин. Після цього додаю вершки і після цього кріп. Ми нарізаємо кріп. Так. До речі, дуже багато з вас мене підтримали, скажімо так, в моєму начинанні, в моєму початку. Сказали, що мені дуже пасує ця атмосфера кухні. Спасибо, дорогі. Я дуже полюбляю готувати, готую я ще з дитинства. Ще більше я полюбляю, коли оцінюють мій труд. Я полюбляю, коли мене Коли мені кажуть слова похвали, в принципі, моя мова кохання – це похвала, то я доволі таки часто щось готую і запрошую до себе друзів, запрошую до себе рідних мені людей для того, щоб вони дали оцінку чесну. Ну, вони погано і не скажуть.
Таймер не поставила.
Ой, ну боже, ну це просто скарб, чесно. За цим хлібом їздять люди просто, мені здається, з області в центр Києва, бо він постійно продається гарячий, смачний, без родзинок, просто класний чорний хлібчик. Ми додаємо вершки. Я нарізаю хлібчик. Він чесно свіжий, це просто <laughs> така скоринка. Я хочу його підсмажити. Те, заради чого я ходжу в спортзал, розумієте?
Я ради масла с хлебом готова на все. Я даже готова на воровство, лишь бы хлеб с маслом.
Сюди. Головне, щоб він не згорів, як шкварки на банош. Нам треба додати сіль. Хочу сказати, що наступний випуск, він вже буде в новому місяці. Зима вже до нас прийде. Він буде дуже нетиповий. Він буде саме про атмосферу, а не тільки про кухню. Саме тому я так і назвала свій канал «Атмосфера панує», бо атмосфера може панувати не тільки на кухні, а й де завгодно. Тож я сподіваюся, що ви будете його чекати. Я сподіваюся, що мені вдасться передати атмосферу тієї країни, котру я для вас підготувала. Зараз ви можете натиснути на стоп, написати в коментарях, як ви гадаєте, що це буде за країна, яку країну я буду згодом вам розказувати і показувати. А потім вже в кінці відео ми з вами дізнаємось, чи вгадали ви.
Так, гренки этот.
Що, горять?
Ну, дымочек такой.
Я вже хочу засипати кріп. Обережно. Пані та панове, мої родичі, будь ласка, всю вашу критику, всі ваші поради я приймаю тільки в коментарях під цим відео. Все, про що ви кажете, я буду читати тільки в коментарях. Туши. Родичі мене приб'ють. Oh my God, oh my God. <gasps> Я забула!
Це не обов'язково, але мені подобається наприкінці додати маленький шматочок в тарілку <laughs> або вже додати невеличкий слайс. Оп. І насипаємо. Так. Ви можете подавати в будь-якій тарі. У мене це піалочки. От бачите, вершки не згорнулися, рибка цільна. Ні, ну я думаю, можна укропа і не додавати ще, тут його якраз таки нормально. Так, дівчатка сказали, в кадр більше не підуть, то я даю за кадром. У мене є подружка. Ірочка, я до тебе. Оп, обережно, гаряче, обережно, дуже. О, з лимоном мені подобається. Він буде більш насичений.
Так, зараз я розчавлю його і спробую тепер з лимоном. Ця кислинка тут дуже в тему. І мені подобається взагалі ця юшка, бо вона легесенька, ніжна, але і так само бульйончик насичений, а рибка просто тане у роті.
А здавалось би, що цей суп начебто буде дуже жирний, але він такий не вийшов. Він вийшов дуже легкий. І мені подобається, що він сам по собі дуже гарний. Тож, друзі, я всім дякую за перегляд. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, а наступного разу буде панувати ісландська атмосфера. Па-па!